Друзі, всіх вітаю! Отже, Тарас Шевченко – маловідома фігура в Україні, але виявляється, що це саме так. Адже за образом Шевченко ми дуже-дуже багато насправді таємниць з вами просто не розуміємо. І тут сьогодні не про сенсації, але насправді, чому Шевченко не став масоном? Чи був Шевченко, царським сином позашлюбним? Чи сином Енгельгарта позашлюбним? Чому насправді батько Тараса Шевченко позбавив його спадку, єдиного? Теж дізнаємося. Насправді ми навіть можемо з вами дізнатися, чому Тараса Шевченком назвали Тарасом. Бо ці всі факти начебто на поверхні, але давайте про них поговоримо. І зараз це коротко зробимо. З вами український історик та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Перед цим, друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі, поширює відео. Друзі, боремося на історичному фронті. І дякую всім, хто підписується на цей канал. Друзі, підписуйтесь і хто допомагає фінансово. Все в Patreon, картки, кофі, все в описі відео. Отже, починаємо. Друзі, у мене було відео десь рік тому, менше. Я скину лінк на нього в описі. Подивіться про походження Тараса Шевченка. У нас сьогодні від незнання історії дуже багато міфів створюється, що Шевченко – це син позашлюбний поміщика Енгельгарта. Що Шевченко якимось типом, він насправді син позашлюбний царя російського. Справді, позашлюбних було дуже багато, той самий Брюллов. Але насправді, коли ми говоримо про позашлюбність, то тут не йдеться, бо ми знаємо метрики про народження Шевченка. До речі, я колись бачив метрики, де було написано про народження Шевченка, потім бачив в архівах, коли досліджував історію нашої держави, в архівах бачив метрику Тарасику 3 роки, ну і тому подібне. Тобто там все законне, просто це від незнання історії. Але хто хоче дізнатися, що Шевченко насправді походить, очевидно, з шляхетської родини, і чому Шевченко мав прізвище справжнє Грушівське, то моє відео в описі відео, там ви дізнаєтесь про походження Шевченка, чому його дід Іван був гайдамакою, яким чином він став кріпосним, це в іншому відео. А тут зараз йдемо далі по тих фактах, які я вам підготував сьогодні. Отже, про Шевченка, чому його назвали Тарасом? Друзі, виявляється, відповідь дуже проста. Бо він народився на святого Тарасія, патріарха Константинопольського. 25 лютого святкував цей день, а за тим календарем якраз на 25 лютого і приходиться до народження Шевченка. Дід у кожусі – ще один міф, який ми знаємо. Це образ совєтського діда Шевченка, який був створений. Але знов-таки, давайте ще раз про образ Шевченка. Шевченко – це видатний поет, але номер 2 в Совєтському Союзі після Пушкіна. Пушкін буде першим поетом для всіх, а там далі народні республічки. І от Пушкін декабріст, і зрозуміло, що вклався в контекст революціонерів, то і Шевченко у нас пророк, Франко каменяр, І зрозуміло, що з Шевченка робили образ отого борця діда. І насправді той дід, який нам відомий в кожусі, який такий от весь тиражований образ. Ну, друзі, коли Шевченко помер, йому було 47 років. Маємо це пам'ятати. Ну, потім про те, що Тарас Шевченко дуже пов'язаний з Україною. Насправді Шевченко разом прожив в Україні трошки більше 15 років. Переважна більшість його періоду пов'язана з Санкт-Петербургом, Вільнюс, Вільно, потім солдатська справа, ну і трошечки в Києві, до речі, по Україні, де він працював в експедиції. Що можна сказати про Шевченка? Той факт, який ми теж маємо не забувати. Образ діда Шевченка, він абсолютно перекривав його справжній образ світського лева, денді. Шевченко був денді, він був світською людиною. Це було нормально, друзі. Це було нормально, бо він був поетом, був митцем, і він спілкувався з такими самими митцями, з елітами, з художниками, з поетами, з письменниками. І це було елітарне життя. Тому, до речі, гроші у Шевченка, хоча і були в недостатній кількості, щоб він викупив, наприклад, своїх родичів, але він їх дуже злегка проматував. І Шевченко любив чай з ромом, любив, його запрошували як видатного художника. До речі, художником він був відомішим в тих елітарних колах, ніж поетом. І, до речі, про гроші Шевченка, якщо ми говоримо про те, що він був світським левом, то Шевченко міг собі дозволити купити гумовий плащ, новинка з городу Парижу, який коштував 100 рублів. За Кобзар він отримав, здається мені, 500. Але це була потреба, щоб бути в тих салонах, в тих спільнотах, тому що, ну, не міг він зайти в шароварах до тодішньої еліти. І тому, зрозуміло, він мало того, що одягався модно, як це вимагала спільнота, то він ще й намагався бути, ну, денді. Тож Шевченко денді, і, до речі, слава Богу, що з наших 100-гривневої купюри прибрали Шевченка діда 47-річного і помістили туди молодого Шевченка, тому що Шевченко змінювався як образ, до речі, в Україні кілька разів. На купюрі в 100 гривень, коли він став молодим, і ми всі зраділи, що, виявляється, Шевченко був молодим колись, окрім 12-річного Шевченка, коли він пас, і того, коли він помер. Але Шевченко, виявляється, був іншим. І, до речі, образ Шевченка, якщо ми говоримо, змінився в 2014 році, коли він з'явився на малюнках в бронежилеті та шоломі. От такий Шевченко. Тож, друзі, ідемо далі. З приводу пам'яті про Шевченка, то наголошу, що він займає перше місце по пам'ятниках в Україні. 1384 пам'ятника в цілому в Україні та світі. З них Близько 100 за кордоном. За кордоном пам'ятники ставили українські мігранти, і пам'ятники Шевченка за кордоном – це були маркери нашої української присутності та ідентичності. Говорячи про знання його в світі, то маємо наголосити, що твори Шевченка перекладені понад сотнею мов світу, що свідчить про його визначне положення в місце серед поетів, серед діячів культури світової нашої європейської та цивілізації. Про безграмотність селян, і ми дуже часто чуємо, що Шевченко писав для селян, то насправді Шевченко писав для культури, але от про грамотність і безграмотність ми пам'ятаємо, що віддають до дячка п'яного, начебто там, і так Шевченко стає навчатися. Проте тут теж є одна невелика деталь. Мало того, що Шевченко навчився писати, насправді цей невеликий курс, який він пройшов у дячка, але його батько Григорій та його дід Іван були писемними, вміли читати. І про це сам згадує Тарас Шевченко. Тож це про українську селянську родину. Хоча, як ми можемо зрозуміти з того відео, про яке я вам рекламую, про походження Шевченка, не селянського, а, очевидно, шляхетського. Йдемо далі. Слід наголосити про спадок Шевченка, друзі, тому що ми часто з вами читали ці слова, що батько позбавив Шевченка спадка Тараса. Григорій Шевченко позбавив сина Тараса. У них було ще багато дітей, але цю фразу мало хто з вас не чув. Отже, Григорій Шевченко, батько, перед смертю, от такі склав слова про заповіт. Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо. І зрозуміло, друзі, ми всі знаємо з вами, що Шевченко не отримав спадку. Так, спадку нема. Але давайте трошечки подумаємо інакше, бо все ж таки оце от явище, відсутність спадку по батьку, воно може нам маркувати зовсім інше становище малого Тараса в сім'ї Шевченків. Помер батько Шевченка Тараса Григорій у 1825 році. А тепер увага! А коли ж помер його дід Іван? У 1849 році. Тож, друзі, справді, давайте подумаємо інакше, а не те, як ми автоматично сприймаємо біографію Шевченка Тараса Григоровича. Тарас син Григорія. Григорій не отримав спадка, батько Шевченка не отримав спадка від свого батька.
Відповідно, коли помирав батько Тараса Шевченка, він віддав їм свою частину іншим дітям. А Тарасові, очевидно, насправді залишив свій спадок від його батька Івана. І давайте просто на цьому поставимо, очевидно, знак питання, чи справді Шевченко був позбавлений частки від батьківського спадку, а не мало б йому перейти вся частка від дідового спадку, друзі, як це у нас прийнято в розумінні. Ідемо далі, друзі. Про спадок і про гроші вже говорили, і я би тут хотів наголосити, що перші гроші Тарас Шевченко заробляв вже малим хлопчиком. І був він відомий і на околицях кількох сіл не за те, що він малював, не за те, що писав вірші. Тарас Шевченко перші гроші зробив як помічник, людина, яка є півчою на похоронах. Тарас Шевченко співав на похороном півчим. І цей голос Тараса Шевченка, про який ми досі нічого не говоримо, насправді допомагав малому хлопцю, якому було там 10-9 років, заробляти гроші. Отже, перші гроші такі. Як пов'язаний міг би бути Шевченко з останнім гетьманом України, чи Гетьманщини, Кирилом Розумовським? А справа в тому, що була нерозділена любов, точніше, любов, яку не можна було ніяк скріпити узами браку, шлюбу, це княжна Варвара Репніна, в яку був закоханий Шевченко, яка кохала Шевченка, але та відстань станова, вона не дозволяла їм бути разом. Варвара, яка допомагала Шевченку дуже багато в чому, Шевченко назвав її сестрою. Власне, сама Варвара, як і Шевченко, ніколи не створили сімей. Так от, Варвара Репніна була онука гетьмана Кирила Розумовського. Чи був Шевченко масоном? Друзі, це питання часто проговорюють, що Шевченко був масоном, був масоном. Але давайте відверто з вами зрозуміємо. Справді, навколо Шевченка була неймовірна кількість масонів. Це тоді була мода, хоча було під забороною з певних років масонства, але навіть тайні таємні товариства масонські існувало. Шевченко був оточений масоном. І багато хто припускає, що Шевченко сам був масоном. Але, друзі, насправді Шевченко не міг бути масоном з однієї причини. Шевченко був народжений у кріпацтві, тобто у рабстві. Масони не пропускали в Російській імперії на той час людей, які належали до кріпацтва. Народжений в рабстві, вільним каменарем стати не може. Це правило якраз першої половини 19 століття, і тому Шевченко не міг бути масоном. Ну, ви знаєте, останні два факти, які я маю ще сказати, що про які ми мало замислюємося, Шевченко мав Зріст нижче середнього, всього 164 сантиметри. Ну, в принципі, на той час це був зріст якраз середній. І, до речі, знаємо, що окрім цих пам'ятників, Шевченко відомий і в космосі. У 1975 році один з кратерів на Меркурії назвали на честь Тараса Григоровича Шевченка. Друзі, ну і завершуючи цю розмову, хотів би перед тим, як назву ще один цікавий інтригуючий факт, всім вас попросити підписатись на цей канал, ставте вподобайки, лайки, пишіть коментарі, поширюйте це відео і дякую всім, щиро дякую за фінансову підтримку. Тут почали казати, що я служу в Генштабі десь, або десь сиджу в Києві. <laughs> Друзі, я зі своєю 3-ю окремою штурмовою бригадою, там, де бригада, там і я. Тому тут чутки опускаємо всі ці. Так от, друзі, хотів би ще один факт сказати про Шевченка. Шевченка, якого ми знаємо, насправді видатна людина, геній, і Шевченко, який нам всім заповів одну цікаву істину, про яку ми мало здогадуємося. Він нам заповів національну ідею нашу, одну з тих сукупностей. Він сказав: і мертвим, і живим, і ненародженим. Друзі, і мертвим – це є весь наш спадок, тисячолітня традиція, наші князі, гетьмани, вояки, упівці, наші предки, які жили древлянами чи полянами були, і мертвим, і живим. Це ми з вами живі, які стоїмо на плечах наших предків-титанів. Маленький-маленький проміжок часу між тими спадком і нами. Так, ми живі сьогодні. І ненародженим. Це якраз ті, хто буде після нас, і заради якого ми цей спадок маємо тут живими віддати ненародженим. Друзі, тож, як сказав Шевченко, і мертвим, і живим, і ненародженим, і ми сьогодні живі, повертаємо наш спадок у окупантів і даємо майбутнє нашим дітям. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! З вами був український історик та офіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров.